Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, написаний у метафорі. Називається «Горять у грубці чорні дрова». Горять у грубці чорні дрова, горить на небі і зоря, червоним заревом мелькає, сирена виє, ніч глуха. Горять у грубці чорні дрова, і тріскотить чиєсь життя. І затихає, і згорає, мете у шибку все зима. Горять у грубці чорні дрова, скрегоче сумом вдалині. І так вже хочеться прозоро нарешті жити навесні. Горять у грубці чорні дрова. Не затихає все зоря, так одиноко світить далям, червоним сяйвом ллє вона. Горять у грубці чорні дрова. Зоря чекає на весну, на квіти сонця, що в любові так розцвітуть на тім мосту. Головне ніколи не втрачати віри й надії, завжди йти до того, що ми омріяли, про що ми так бажаємо, неодмінно нехай воно збувається. Хоча й війна, але я впевнений, що після закінчення, після перемоги добра над злом України над московською нечистю, адже і там окупований народ, я впевнений, що світ повинен зажити у мирі, в любові і у благодаті. Тому, хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Радий, що цікавитесь моєю творчістю. Дякую за лайки, за коментарі, за те, що у такий складний для нас воєнний час дивитесь відео, цікавитесь поезією. Адже поети, художники, музиканти, взагалі творчі люди намагаються в своїх творіннях піднімати самі необхідні питання, проблеми, які нас оточують. І бажаю всім, хай у кожного і кожної горить у душі тільки яскравий світлий вогонь добра, миру і любові, і заряджає кожного і кожну тільки на позитив, на хороші думки і на хороше світле життя. Тому віри, надії, любові, завжди йдіть за покликом душі, за покликом серця. Молімося за наших захисників і захисниць, за героїв. І хай Господь Бог оберігає нашу неньку Україну. Бути добру і з Богом.